Ми вже у Рієці. Це наша третя країна і третє місто. Тут у Рієці поки що жарко. Пробували знайти, де би орендувати на завтра якийсь човен, але поки що не знайшли. Зараз йдемо на автобусну зупинку, щоб доїхати до нашого готеля, бо він десь за містом. Ну, поки що такі враження. По-перше, я вже був у Рієці, тому для мене щось там ще відклалося в голові, то я пам'ятав. А так, то наразі тільки враження, що шумно, бо місто велике. Були біля порту, там взагалі, ну зараз ми біля нього, це взагалі двіж Париж. Багато людей, багато машин, шумно, жарко. Це перші такі враження. Але я думаю, що ми зараз заселимося і потім ввечері вийдемо прогулятися, і буде вже прикольно. Так, ми заселилися в готель, і ви можете бачити, як це все виглядає. Прикольний номер, такий old school готель, і назва відповідає дійсності. Ціна за добу стільки-то. Парочку корисних інформацій для вас. По-перше, можна купити квиток на автобус в самому автобусі, але для цього треба мати куни. Це місцева валюта, а в нас є тільки євро. Не було часу, ми не знайшли, де поміняти євро, тому знайшли ми офіс-центр комунікації міської і там купили карткою квитки в два напрямки. Це коштувало стільки нам. Добралися автобусом дуже швидко, він так ганяв, і це зайняло 10 хвилин. Ще, щоб зупинятися на зупинках, то треба натискати на кнопку «Стоп», бо так він не буде зупинятися на усіх. Наразі то їдемо на найближчий пляж, котрий знаходиться у самій Рієці. Він, напевно, буде не дуже чистий, але ми дуже втомлені, щоб їхати кудись далі, тому сьогодні ми будемо шукати щось у самої Рієці. Зараз чекаємо на автобус, поїдемо на цей пляж, і я вам все покажу. Суперблогер знову в дії. Коротше, ми такий прикол. Чекали на автобус, але чекали його на території хостелу. Він проїхав, звісно, бо треба чекати на зупинці і махати, напевно, йому рукою, щоб він зупинився. Він проїхав, це бачив менеджер нашого хостелу, сказав нам: друзі, любі друзі, я їду в центр, в Рієку, за 5 хвилин можу вас підкинути. Коротше, підкинув нас до торгівельного центру, де ми похавали. А якщо ви хочете міняти тут гроші, то знайте, що це дуже-дуже дорого тут. Курс дуже дивний. Спочатку на горі показують нормальну суму, але це за 500 і більше євро. Коли ви міняєте, наприклад, як ми 30, то найгірший, найгірший курс, який тільки може бути. І зараз будемо йти тут поблизу є два такі пляжі. Зараз один з них вам покажемо.
Перше враження, ми зараз на цьому пляжі. Тут є кафешка, дуже-дуже багато людей, але ми прийшли ввечері, тому зараз усі потихоньку розходяться, і це плюс. Звісно, що на пляжі тут каміння, як і на більшості пляжів в Хорватії. Дуже скалистий тут пляж і дуже крутий такий спуск, ну і підйом вгору. Що тут є? Тут є роздягальня, ще тут є кафе. Відносно води. Як для мене, вона дуже холодна. Я не знаю, я думав, що у серпні буде тепліше вода. Казали, що вода буде з олією, на неї буде видно мастило, бо тут проїжджають великі кораблі. Як для мене, то вода чиста, прозора і тільки там, ну, просто листя трохи там плавають, але це зрозуміло, бо тут близько ростуть дерева. Ну і це все. Зараз ми тут трохи почилимо. Маленьке уточнення. Спочатку мені здалося, що там не було мастила такого. Якщо що, то на цьому пляжі воно є, але це не одразу помітно. Гуляємо вечірньою Рієкою у центрі міста. Тут зараз дуже шумно, бо ми біля якоїсь великої дороги. Ми вже прогулялися по центральній вулиці, по старому місту. Там, звісно, це дуже гарно, красиво, але контрастно, бо видно і якісь такі впливи Італії, і тут і якоїсь Савдепі. Але в цьому є якась своя фішка. А що ще хотілося б сказати, так якщо чесно кажучи, ми ще не зрозуміли чому, але тут чомусь усюди воняє саками. Тому якщо ви знаєте секрет цього місця, чому це так, то скажіть нам, бо я не знаю. А ще трохи цікавих фактів, що ми знаходимося у місті Рієка, а Рієка на хорватському – це ріка. Зараз ще трохи прогуляємося і підемо вже додому. Знову знаходжусь на своїй улюбленій автобусній зупинці Дельта. У нас звідси курсують усі автобуси, де нам потрібно. І до нашого хостелу, і на всякі пляжі, і що хочете. То цей. Чому я зараз тут? Бо ми вирішили поїхати на Кострена пляж. Подивився, що цей пляж, він вважається одним з таких прикольних тут у Рієці. І якщо брати якісь Такий тур на човні, то це буде десь 35 євро за 4 години. А дешевше поїхати автобусом, там побути скільки ми захочемо. Тому ми вибрали такий варіант. Чекаємо на автобус 10А, він нас підвезе там до самого пляжу. Якщо ви теж захочете, то можете теж скористатися цим автобусом. Квиток нам обійшовся, бо це вже друга зона, тут ділиться на різні зони. Автобуси в дві сторони обійшовся десь 25-50 кун на одну людину. Краще купувати квитки заздалегідь, ніж у водія, бо це буде дорожче, і там тільки готівка. Зараз будуть швидкі перші враження від пляжу. Як ми вийшли з автобуса і пройшлися по стежці, то вийшли на таку бухту, потім пройшлися так повз берегової лінії, і тут є різні кафешки. Ми сіли не дуже якісь прикольні кафешці, тому будемо їсти не тут, а десь в іншому місці, але ми бачили в неті, що тут багато якихось закладів, де можна щось з'їсти, перекусити. Тому якщо приїжджати сюди на цілий день, то тут є все, можна і поїсти, і сходити в туалет, і орендувати собі якісь ліжаки, купатися і все таке. Що ще треба літом біля моря. Відносно цього пляжу, як ви могли помітити, то він такий досить скалистий, як і попередній, ну цьому я не здивований. Ми знайшли тут, де можна взяти в оренду ліжаки. Я не знаю, наскільки ці ціни, котрі я зараз скажу, чи це правда, чи ні, чи взагалі це тут завжди такі ціни. Але з нас взяли 50 кун за ліжак і парасолю ось таку. Ну, зараз тут будемо відпочивати. Це дуже добре, що є ліжачки, бо на камнях якось не дуже хотілося б сидіти. Коротше, зараз будемо дивитися, пробувати воду. Я надіюся, що сьогодні вона буде трошечки тепліша. Все, відвідали ми вже цей пляж. Такий підйом потім до зупинки просто божевільний. Що хотілося ще розказати. Вода дуже прозора в морі. І я навіть бачив там рибок. Раджу ще приїхати тут з маскою. Цілий день на пляжі. Задоволений, накупався нарешті. І сьогодні вода була трохи тепліша, ніж вчора. Така бодряща, але все ж таки тепленька. У Рієці дуже багато такої старої архітектури цікавої, як, наприклад, цей театр тут.
За мною, але ми не про це, а про те, що ми взагалі-то мали поїхати додому, але вирішили ще піти десь з'їсти піцу, але з'їли не піцу, а з'їли пінцу. Це такий, ну, я би сказав, розновид, вид піци. І ми взяли ось такі. Було дуже смачно, рекомендую це місце. І взагалі в них на Гуглі, наприклад, дуже високий рейтинг. Я це можу підтвердити, там насправді дуже смачно. А зараз вже пора відпочивати. Завтра у нас ще один останній автобус до ще одного міста Хорватії, до столиці, до Загребу. Пока! Ми вже зібрали наші речі і вже готові вирушати далі. Та чого в мене так блистить обличчя? То тому, що я намазюкав його кремом від загару. Теж вам рекомендую це робити, навіть якщо ви не йдете на пляж, а просто ходите по місту, бо, наприклад, сьогодні в Загребі буде 37 градусів тепла. У нас ще до третьої, цілий день в Рієці. Зараз ми виселимося з наших апартів і вже поїдемо в напрямку центра. Ну і там будемо гуляти ще трохи перед автобусом. На самому автовокзалі є такий luggage room, де можна залишити, це називається гардероба, де можна залишити свої речі. Ми заплатили за рюкзаки 20 кун на цілий день. Мені здається, що ціна нормальна. І одразу вирішили дивитися місто. Тому погнали зі мною в цю подорож маленьку по Рієці. Якщо ви приїхали до Рієки автобусом, то раджу вам одразу подивитися першу таку цікаву споруду, яка тут знаходиться. Це Капуцинська церква, вона позаду мене. В такому бароко стилю, може, трохи навіть готики є. Усередині гарні вітражі і такі великі своди. Тут ще такий відоковий майданчик, де можна подивитися на море і позаду мене порт. І ось такі будівлі. Тому дуже-дуже цікаво. Там десь ще позаду мене є тут музей торпед, бо взагалі в Рієці ці торпеди тут вигадали, не знаю, придумали, сконструювали саме тут, тому тут є цілий музей, який присвячений цьому. Тут у Рієці ще є замок на горі, і я би хотів там піти, але сьогодні спекотно, що вже немає сил і не дуже там хочеться йти. Ще там 500 з чимось сходів, щоб там піднятися. І спочатку ви піднімаєтесь до якогось монастирю, проходите повз нього, йдете далі, далі, далі там до цього замку. Я думаю, що там може бути дивовижний якийсь там вид. Але якщо ви приїхали, наприклад, на тиждень до Рієки, то, ну, ви можете спокійно собі піти до цього замку, подивитися, обійти всі локації, поплавати в морі. Якщо у вас багато часу, то можете це зробити. У Рієці ще є навіть залишки Римської імперії, з часів Римської імперії.
Чи ви можете це собі уявити? Я не дуже. Але це правда, там є така арка. Вона зараз на реконструкції, мені здається, що вона вже давно на реконструкції. І є ще там такий археологічний музей під відкритим небом. Дуже раджу піти подивитися на таку старину. Зараз дуже спекотно стало якось, але ми ще не здаємося і гуляємо містом. Ще у Рієці є тунелі, де можна сховатися від спеки. Тому зараз, я надіюся, ми там потрапимо туди і подивимося, як це виглядає. Зараз ви не повірите, але я знаходжусь на воєнному об'єкті. Пам'ятаєте, я вам казав про тунелі? Ось вони. Як ви можете бачити тут, я вам трохи підзняв кратку історію про це місце. Це воєнні тунелі. Їх було збудовано італійцями на початку Другої світової війни, щоб захистити людей від бомбардування міста. Ну і це єдиний, мені здається, такий воєнний об'єкт, котрий відкритий для туристів. Тут дуже пусто. Я тут один ходжу, але це файне місце, де можна прогулятися в спеку, бо тут насправді прохолодно, мені подобається. Так трохи сирувато. Тут є два або три входи і виходи з цього місця, тому можна просто пройтись, а можна зробити, як я, зайти біля церкви Святого Віта. І я, наприклад, дійшов десь до середини, просто розвернувся і пішов назад. Я вже на виході і відчуваю цю спеку. Що ще я вам раджу відвідати, це собор Святого Віта. Він знаходиться недалеко від цих руїн Римської імперії. Ще така цікава інформація з приводу цього собору. Він був збудований на честь покровителя міста Рієка, і будівництво розпочалося в 1638 році і продлилося майже 100 років. Раніше на цьому місці була якась інша мала церква або монастир, і коли вони будували цей собор, то вони з неї перенесли і алтар, і ще якісь там елементи старої споруди. Це все відносно екскурсу в історію цього міста і трохи вам такої інфи. А зараз ми йдемо далі гуляти містом і вивчати, що тут ще є.
Ще одна не дуже туристична локація — це місцевий ринок, такий маркет. Там можна прикупити і їжу, різні свіжі фрукти і, звісно ж, морепродукти, рибу, бо Рієка знаходиться у моря. Тому там все свіжачок. Тільки краще приходити перед полуднем, бо вже все зачинено. Зараз 1:30. А довкола цього ринку, цього маркету, ви ще можете знайти дуже багато різних закладів, де можна щось перекусити, з'їсти або навіть випити. Зараз вирішили сісти тут пообідати нарешті в такій бухті біля порту. Дуже-дуже гарно. Ззаді мене це ж такі хмари, котрі трохи лякають, але наразі тільки трохи там покрапало, а нормального такого сильного дощу ще не було. Чому тут сіли? Сіли ми тут, щоб спробувати бурек у Хорватії, який він тут на смак. Коля вже їси цей бурек. Каже, що він трохи суховатий, але зараз я теж ще спробую. Подивлюся, як це буде. Але я взяв собі з м'ясом, коштувало це стільки-то. Ну і все. Наразі дуже душно, але краєвид тут гарний. Прикольне місце, щоб взяти собі щось перекусити і так вийти сюди на, так би мовити, набережну і з'їсти обід. І ще незабаром ми вже будемо йти на автовокзал, бо у нас там о 3:00 чекає наш автобус до Загребу. До речі, це наш останній автобус в цій поїздці. Я знову знаходжусь на... Тут туалети, sorry. Ось там десь, sorry. Де він? Де? Дуже шумно. Зараз руські пішли, то вже стало краще. То цей. Подивимося. Зараз тут... Що ми подивимося? Нічого не подивимося. Вау, це в мене обличчя. <laughs> Дуже яскраве. Прикольно. В лапках. Зараз будемо дивитися, чи вона буде нас атакувати. Від бомбардування. Йдемо купатися. Така дуже, що цікава інформація. О, за мене якийсь самоход припаркувався. Дякую. Добре, будемо так знімати. Так би мовити, на легці, на легку. Як це сказати? Як це називалося? Ось така от піцука, піцура, піцера, пінзера. Ну все, до побачення. На сьогодні це все.